Одне питання порядку денного і 2 години суперечок. Сьогодні в режимі онлайн відбулася позачергова 32-га сесія Полтавської міської ради. Депутати зібралися, аби розглянути внесення змін та доповнень до програми оздоровлення та відпочинку дітей Полтавської тергромади. Проте майже годину обранці з'ясовували робочі питання, допоки депутатка від фракції «Слуга народу» Катерина Ямщикова не зробила колегам зауваження.
Ми маємо велику втрату у складі нашого депутатського корпусу. Юліан Матвійчук, депутат Полтавської міської ради, всі знають, на жаль, героїчно помер, віддавши своє життя за Україну. Я вважаю, наш депутатський корпус має за велику честь віддати хвилину пам'яті так от на даній сесії обов'язково, якнайменше, що ми можемо зробити, слава герою, герої не вмирають.
Після хвилини мовчання депутати таки перейшли до розгляду питань порядку денного. За словами Олени Ромас, директорки департаменту культури, молоді та спорту, робота пришкільних таборів з денним перебуванням планується в Полтаві з 8 по 27 червня.
Повна вартість путівки буде становити 2562 гривні, вартість харчування одного дня 183 гривні. Мережа пришкільних таборів з денним перебуванням буде складатися з 36 пришкільних таборів, з яких 24 перебуватимуть безпосередньо в своїх закладах освіти, в яких наявні тимчасові укриття, а 12 таборів будуть перебувати в тих закладах освіти, де є тимчасові укриття і наявність, тобто наявність обладнаних тимчасових укриттів або підвалів. Всього в пришкільних таборах з денним перебуванням планується охопити відпочинок дітей 2311 дітей.
Під час сесії до порядку денного внесли ще три додаткових питання. Це внесення змін до програми боротьби зі злочинністю, затвердження програми «Полтавський спротив» у новій редакції та збільшення штату департаменту цивільного захисту. Усі ці питання більшість депутатів підтримала.